Кредит два відсотки закінчився. Наступні банки: Банк P K O B P, Pekao S A, Santander bank, Alior Bank і MBank офіційно заявили про те, що нові внески не будуть прийматися. Якщо ви вже подали внесок на кредит два відсотки, ви повинні отримати відповідь не пізніше, ніж сьомого січня. Скільки взагалі було заявок на кредит два відсотки? До чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року було подано близько вісімдесяти трьох тисяч заявок, з яких п'ятдесят дві тисячі заявок отримали позитивне рішення. Але бюджет до цього кредиту вже повністю вичерпаний. Новий міністр фінансів Andrzej Domański повідомив, що цей кредит буде продовжуватися у наступних роках, але на інших умовах. Його будуть називати кредит під нуль відсотків. Через кредит два відсотки вартість нерухомості у цьому році виросла близько на десять відсотків в порівнянні з попереднім роком. А наприклад у Кракові ціна виросла на двадцять п'ять відсотків. За вісім років влади ПіС сама нерухомість у Польщі виросла практично на сто відсотків. А як ви вважаєте, після закінчення кредиту два відсотки буде падіння?